X-style сто сімдесят один MINI – компактний телефон із великим серцем. Стиль, зручність і розумна функціональність у кожному натиску кнопки.
In a world that's fast, race, Sigma Mobile,
Екран один цілих сімдесят сім десятих дюйма. Bluetooth можливості дозволяють слухати музику через бездротові пристрої та синхронізувати телефон із навушниками.
Strength and comfort, together we stand. Sigma, Sigma, our friend in life. Rugged devices, you'll always thrive.
Автозапис виклику дає можливість записати важливі розмови, а завдяки функціям «чорний список» і «білий список» можна контролювати вхідні дзвінки, приймати лише виклики від обраних контактів і блокувати невідомі номери, що стане ефективним способом захисту від шахраїв, можливість, якою можуть похвалитися навіть не всі смартфони.
Strong solutions, our hearts are warm. With Sigma by our side, we feel so free. Daily support is what we see. Sigma, Sigma, our friend in life. Rugged devices, you'll always thrive.
Компактність із комфортом.
Young, for the wise and old. Power of technology.
F M-радіо з вбудованою антеною. Слухайте улюблені станції будь-де без навушників.
Connection, friendship, a warm embrace. Sigma Mobile, one
Автозапис викликів, конфіденційність, фільтр номерів, режим антизлодій – усе це створено для вашого захисту. Додаткові інструменти – секундомір, таймер, калькулятор. Дві міні сім – ваша свобода у спілкуванні. Це гнучкість і контроль у вашій кишені. Мікро S D до тридцяти двох гігабайт – збережіть усе важливе. Тепер навіть найкомпактніший телефон може тримати з собою частинку вашого цифрового світу.
Power of technology in our home. Sigma Mobile, our hope and dream, bringing strength and light with every beam. Together we walk hand in hand. Sigma Mobile, our pride, our brand.
Вбудована камера – фіксуйте миті життя.
X-style сто сімдесят один Mini – сучасний базовий телефон, що дарує більше, ніж очікуєш. Це не просто набір функцій, це стиль життя, орієнтований на простоту, зручність і стабільність. Якщо ви цінуєте лаконічність і при цьому прагнете функціональності, X-style сто сімдесят один Mini стане вашим вірним щоденним супутником.
Rugged devices, you'll always thrive.
Іноді хочеться повернутися до перевіреної класики – простої, надійної, але водночас сучасної. Саме таким є X-style сто сімдесят один Mini – кнопковий телефон, який поєднує в собі базові функції, корисні доповнення та приємний дизайн. Він стане вашим незамінним компаньйоном вдома, на роботі, у поїздках чи на відпочинку.
Strong solutions, our hearts are warm. With Sigma by our side.